Ще трошки про домовленість, про ці договори. Що там буде відбуватися на цих зустрічах? Про що нам треба знати? Ви на каналі Кава з Лаврою. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. І про що нам не треба знати. До чого дійдуть там, в Америці, чи де вони там збираються, коротше. Так, поїхали. Про що нам треба знати? Про що нам треба знати? Що виходимо на новий рівень, треба завершувати все. Прийшов період завершувати все. Треба виходити на інший рівень з цієї бульбашки, що ми відбувається е, якби всередині країни. Виходити, знаєте, треба виходити із лабіринтів, виходити в окрему бульбашку і заморожувати. Заморожувати. Виходити, типу, на стабільність, тра-та-та, ра-та-та. На стабільність, яка приведе до, типу, позитивних результатів. Про що нам треба знати? Що, про що там будуть говорити? Про що не треба знати, не треба знати. Що нам пропонують? Хвилинку ще. По-перше, хапай, дорогенькі варіанти, шанс, поки вам даємо. Давай, хапай і біжи, бігом, бігом, оминуючи різні отакі голки, які тобі підставляють, спиці в колеса підставляють. Дальше, ми тобі даємо зараз якби таку варіацію смачної цукерки. Це варіант, план, який є для тебе, ну, для України чи для влади української, є для вас, типу, найвигіднішим, що може бути. І, і, і не мріяли про таке, розумієте? Тому хапай бігом і давай вперед. Але тут будемо, якби, яка залежність? Пам'ятаєте, в першому відео я сказала, що буде якась залежність. Ти тепер будеш, чи ви, чи вся Україна будете на гачках, на оцих, е, оцих вожиках, да? Куди, де, куди потягнемо, туди і будеш йти, будете йти. Про що не потрібно знати. Тобто за зобов'язаності, поклони бити, поклони бити, хто не захистив нас, не захищає, а грається. Ну, ось так. Тому нам кажуть, дивіться, про що ще не треба знати? Про що ще не треба знати? Про завуальованість, про пудру в очах, про е, оці, як їх там, троянські бики. Розумієте, да? Троянські бики, які можуть бути випущені потім. Ем, тому пляши зараз, поки є. Е, але е, якби ти користуєшся тим, що ну, хапай оцю всю шанс, можливість, е, але ти якби пов'язаний, ти зв'язаний. Ти зв'язаний. І ем, Наскільки це може бути на постійній основі, наскільки це може бути обіцянка виконана, не, не, це, не, не, не може бути. Може бути чи не може бути, тут питання тридцять п'яте. Важливо, що за цим всім е, троянський кінь якби поки що скритий, всьому свій час, випустять тоді, коли треба. От і все. А зараз можеш радіти оцією пудрою, ще раз кажу, яку вам кидають в очі, радій, пляши, скачи. І, і про що взагалі там ще, да, що там взагалі відбувається? Перемовини говорять, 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 тикають, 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 що ви не робили, як ви неправильно жили, тере-де-де-де-де-де. Ну, ось таке. Обирайте, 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 або ну, ворог набагато сильніший, треба говорити, домовлятися. Вам треба обрати сторону. Все. Е, насправді ніякого ви не можете обирати, це тільки фікція, якби, типу обираємо, але від, від цього ти не можеш відмовитися. І ще раз, ворог дев'ять мечів дуже-дуже страшний, величезний, тому якби, ну що, показують, розказують, що насправді е, ворог дуже, дуже страшний. Що треба оцим договором, це і є самозахист. Я зараз, у мене таке питаннячко, а чи є такий, а чи є дійсно такий ворог зараз у стані такому, да, ракети, велика кількість е, дронів, які ж підтримує і дає і Китай, і Тайвань, і різна хуянь. Чи такий дійсно ворог страшний, тому що тут він зайкою показаний, тобто великий є, але чи такий насправді на сьогоднішній момент ворог дійсно такий сильний і страшний? Вісім мечей. Він сам боїться, цей ворог. Він сам зараз починає бути залежним. Ви розумієте? Він сам, він сам зараз на ньому затягується поступово зашморг на його шиї. Ви розумієте? Затягується поступово. Як і нас затягує, і сам теж, якби, всьому свій час. Просто перед цим він може наробити великої біди. Чи наскільки дійсно такий ворог зараз страшний, він і сам боїться, він і сам, сам вже починає, насправді, оцим всім бігом, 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 починає кричати, так би мовити, help. Ви розумієте? Але чи ворог страшний? Він підлий. Мова не в тому, що він страшний, він дуже мерзкий, підлий. Розумієте? Підлий. Ось. Е, має якусь заборонну зброю, яким може напасти. Але і сам ворог на сьогоднішній день починає теж е, якби тремтіти і е, щось починає руйнуватися, ви розумієте? Тому що ворогу приходиться на сьогодні вже, ми розуміємо, як, от, як би там зараз не відбувалося, про те, що вони йдуть, там лізуть, обстрілюють сильно, е, йому прийдеться все ж таки відступити. Йому прийдеться відступити. Ось так. Тому і поспішає ворог, поспішає ворог. І ще трошечки, сонечки, я ще трошечки гляну. Ви вже поставили лайки, я вам дякую. Чи не поставили? Значить, не дякую. <laughs> Так, і що ще з приводу цих перемовин? Давайте глянемо. Сторона Росії, наскільки вони дуже хочуть, щоб Україна підписала. Чи їм пофіг, пофіг. Наскільки Америка хоче, щоб Україна підписала бігом, чи їм похер. Ось. І наскільки, давайте, Росія зараз е, все ж таки боїться чи не боїться, їй дуже потрібно. Давайте, наскільки Росія м, хоче, під, щоб підписали, дуже хоче, Король Пентаклі дуже хоче, тому що, а, а тому що, от як би воно не звучало зараз, я вам скажу, там, типу, пушки закінчуються, вони, може, і не закінчуються, але оці внутрішні сили, енергія, вона закінчується. От тому що скоро вже, десятка жезлів, це вже скоро, а буде важко це все нести на, на горбу самої країни. Розумієте? Тому вони дуже поспішають, дуже-дуже хочуть. І наскільки Америка сьогодні хоче, хоче подружити, хоче подружити і таємно керувати, і таємно оцим всім роздивлятися, керувати, е, дружити, тому що дуже треба ресурси, треба дуже оцих друзів, друзів, з яких обмін повинен бути ресурсності і так далі. Ну, ну вже не вистачає, типу, каже, ну вже офігели зовсім, давайте, бо вже не вистачає нормальних торговельних відносин, нормальних там якихось підтримок, давайте не партеся, вже не вистачає ресурсів внутрішніх, тому потрібно, це може бути кошти, це може бути взагалі якісь товари, обмін, бізнесовий, торговий, люди і так далі. Тому да, тому да, вони є, є керівники, якби, да, ми бачимо зі штори керівники. І наскільки Росії сьогодні вже буде складно, дуже складно, починається другий етап. Сраковиведення, тобто намагання вже якось вилазити з цієї ситуації. Вони насправді вже прийшли до того, що вони загнані. Загнані. Ось. Для них це шанс, якщо тут зупиниться в Україні, шанс якби вийти на інший рівень. На який рівень? Для чого вам так прямо Да. По-перше, все це буде проголошено, що він е, імператор всія Русі, татарської, мордовської Русі, вузькоглазих отих ганебних. Ось, е, і ем, якби, якби, якби все під ним. Подивіться, три старших аркани, він імператор. А, он ясне сонечко, він ясне сонечко, значить, імператор, фортуна, дьявол і сонце. Тобто його власть на цьому буде е, масштабніша. От для чого потрібна йому ця зупинка. Йому потрібна українські землі. І ось тут якби розквіт його влади. От для чого йому це потрібно. Ну, Україні потрібно для того, щоб зберегти життя наших людей. Це і так зрозуміло. Це і так зрозуміло. Ось. Зараз я подумала просто, чи будуть швиденько повернуті всі наші військові, які окупанти забрали, і живих, і неживих, і вбивці вони там всі, і, і так далі. Окупанти маю на увазі. Чи повернуть зразу? Ну, багато, багато будуть, якби, ну, можуть бути повернені, можуть бути частина не повернутих. Все своїм часом, тобто через деякий час. Все, я думаю, додивилася. Дякую за увагу. Ставимо лайки. Пока-пока, друзі.